Пам'ятаєте, я вам показувала, що відбувається з нашим бойлером через жахливу воду. А її ще ж і пити якось треба, тому щоб не купувати постійно воду, ми вибрали для себе фільтр для води від Medica-Plus. Адже наша вода не тільки на вигляд страшна, а ще й на смак і запах вона така, ніби п'єш її прямо зі ставка. Коротше, ніби там плавали рибки та ще й обригались. А тут гляньте тільки, який картридж у цьому фільтрі. Уявляєте, скільки ступенів очистки проходить вода? Збирається все дуже просто, до того ж є інструкція. Також, щоб ви зрозуміли всю ступінь забрудненості нашої води, показую вам далі, що сталося з фільтром після того, як він очистив декілька літрів води. І ось так зверху видно, яке уже все жовте. І якщо чесно, я навіть не думала, що цей фільтр так круто очистить воду, і такого ми більше не питимемо. Нарешті ми вдома будемо бачити прозору воду. Та й на смак вода також чудова, без всяких присмаків та запаху. І так як проблеми з водою – це доволі актуальна тема для багатьох, фільтр від Medica-Plus я вам точно раджу. До того ж у них на сайті зараз чудові знижки.